Погнали, погнали. Значить, перший пристрій, називається він M C P. Це автопілот для Boeing, якщо коротко. тридцять на десять сантиметрів. До функціоналу входять раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять кнопочок. Дуже приємно вони нажимаються, у них є лампочка. Трошки пізніше я покажу, як вона працює. Значить, є у нас отакі тумблери. Ну, ви чуєте, як вони нажимаються. Є кнопочки, також чутно, як вони нажимаються. І є також, також вбудовані лампочки. Отут, от, бачите, автотротл. Є отакий перемикач Bank Angle вліво-вправо. Ну, ви бачите, звісно, тут є циферблатики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість циферблатиків, але для компактності було зроблено так, що це по факту три дисплеї, а не шість. Ну і ви бачите, що тут такі маленькі, ну це можна рахувати мінус цього засобу, але це як, зате він компактний вийшов. Е, так, е, що здесь ще є? Значить, крутилочки у нас є раз, два, три, чотири, п'ять, шість крутилочок. Оця крутилочка взагалі топова, таку я ще не робив, вона дуже приємно крутиться. І вона нікуди не випадає, там нічого туди мусор не падає, бо там спеціальна така є заглушечка. Так, ну що ж, так, загалом я показав, як воно виглядає. Ось така конструкція. Ззаді на кожному девайсу я роблю наклеєчку, я пишу, який це номер взагалі девайсу, і в себе в табличці в Excel я просто зберігаю для того, щоб знати, під яким номером який девайс. Як приклад, якщо я комусь щось відправив, то це буде там девайс номер вісім. І це прикольно, тому що я думаю, якщо я буду збирати такі джойстики ж для когось ще, то я зможу просто оновлювати статус, який джойстик на якому етапу знаходиться в якійсь табличці Excel. Людина зможе відстежувати, на якому етапі виробництва замовленого джойстика, просто знаючи, який серійний номер джойстика буде е, у того джойстика, що замовили. Коротше, це прикольно. Тепер давайте що? Або я буду зараз підключати? Напевно, ні. Напевно, давайте я зараз вам покажу інші девайси, які в мене є. Тут я зменшу, тут нічого такого цікавого нема. Давайте покажу інші девайси. І потім вже запущу симулятор і буду показувати, як їх кріпити, як їх налаштовувати і все таке. Коротше, перший девайс, автопілот Boeing сім три сім, поки що йде на відпочинок. Так, ну і давайте, поки я не забув сказати, значить, що ще цікавого. Так, який у мене зараз екран?
Ось цей екран хай буде. Я вам покажу, як цей девайс виглядає у мене в моїх нотатках, скільки коштують які компоненти я для себе виписав, і розкажу вам про ціноутворення на прикладі цього девайсу. Значить, у мене на каналі були, давайте, давайте по порядочку, значить. По-перше за все, це компоненти, котрі сюди входять. Ось перелік компонентів, ось е, силочки, де купити. Leroy Merlin в Києві або AliExpress, ну загалом, звісно, це аліекспресовські лінки. І виходить компонент, ціна компонентів. В даному випадку це дві тисячі чотириста гривень майже або шістдесят чотири бакси. Спочатку воно було шістдесят баксів, але там якась плата вирісла, або додали доставку на AliExpress платну, або була безплатна, і вийшла отака от ціна. Далі, скільки годин я витрачаю на те, щоб зібрати всі ці замовлені компоненти докупи. В даному випадку я витратив вісімнадцять годин на те, щоб зібрати з компонентів оцей девайс. Я порахував сто гривень за годину, бо це такий найменший, який я можу собі дозволити, е- прайс для того, щоб, е, ну, я рахую, що в Україні це нормальна ціна, тому що, в принципі, якщо ви працюєте сорок годин в тиждень на звичайній роботі, ви заробляєте чотири тисячі гривень в тиждень, множимо на чотири тижні в місяці, це виходить приблизно шістнадцять тисяч. Хай у вас буде зарплата двадцять тисяч, ну це, я рахую, що це наймінімальна зарплата, котра взагалі може бути. Тому я так порахував сто гривень за годину, хай буде для початку, я з радістю зроблю комусь такий же девайс. Ну, для початку мені треба з чогось починати. Звісно, якщо я кудись переїду в іншу країну, або ще щось зміниться в мене, то ну, я, звісно, за сто гривень за годину не зможу. Це буде коштувати дорожче. Е, ну, або я взагалі не буду це робити. У такому випадку у мене є бекап, е, можна сказати, як я зможу заробити на цьому девайсі. Це я буду продавати три де модель. Якщо я зайду в свій Tinkercad, то у мене тут є, зараз я вам покажу, три де моделька. Я думаю, баксів за десять на якомусь сайті, де, де продаються три де модельки, я можу прикласти фото реального, реальної такої штуки і викласти ось ці ось модельки на сайт. Я вже їх зберіг одним файликом для друку. Тобто, якщо я буду робити вам на замовлення, я відправлю на друк ці, ці файлики. Також, якщо хтось хоче собі зробити такий же, я зможу за певну ціну продати е, ці три де макети, файли налаштування та, мабуть, також я можу поділитись лінками на AliExpress. Ну, це вже таке, тому що якщо я поділюсь ще лінками на AliExpress, то хтось просто зможе кліпати мої пристрої, бо в нього, типа, все взагалі буде. Тому я не знаю, не знаю. Думаю, зупинитись просто на три де макетах.
Е, далі е, Product cost – це, виходить, ціна компонентів плюс ціна роботи. Значить, вісімнадцять годин. Чому вісімнадцять? Чому сто гривень за годину я пояснив? Чому вісімнадцять годин витратив? Можете подивитись, я в тестовому режимі, я не знав, скільки в мене це займе часу. Я у себе на каналі Путь Казуара. Треба якось перейменувати, але в мене реально не виходить. Я не знаю ні одного слова якогось чи щось таке, щоб в мене, щоб в мене вийшло. Покажу, були, значить, у мене live-трансляції. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять трансляцій, в середньому три години кожна, плюс е, налаштувати цей девайс, плюс ще раз протестувати, плюс скрутити. Ну, в общем, естественно, я на все на відео не знімав, тому тут п'ятнадцять годин на відео ви можете подивитись, що я роблю. Е, наприклад, давайте дві сорок три. Е, що я зробив за дві години сорок три хвилини? Бачите, я почав з повністю розібраного. І закінчив, я тут в кінці покажу, чим я закінчив все це діло. Е, я закінчив тим, е, що я припаяв до екранчиків і до кнопочок, не всіх, а деяких, я припаяв проводки так, щоб їх потім зручно під'єднувати до е, плати. Це, типа, дві, ну, рахуємо, хай буде три години. Це я знімав на відос. Е, так, далі, далі, далі. Що я зробив за наступні три години? Я вже не пам'ятаю, мені самому цікаво подивитись. Значить, ми стартанули з того, що в мене були кнопочки. От вони лежать тут в судочку, бачите, кнопочки вже спаяні і склеєні. Е, далі, що я зробив? А, далі я налаштовував та перевіряв лампочки. І що ще я робив? Тут в кінці відео має бути. А, да, я продовжував спаювати, значить, я спаяв енкодери, лампочки і тумблери. Значить, я паяю і зверху заливаю клеєм. Тобто така конструкція, що вона там чуть ли не воду не проникна. Я не знаю, як воно може взагалі е- зламатись, тому це топова тема, я рахую. І це я витратив шість годин на все це. І загалом, навіть якщо я буду це зробити там кожний день, я не думаю, що я зможу зробити це швидше, якщо чесно. Далі, далі, третє відео, що я тут зробив. Значить, почав я з компонентів, бачите, в мене тут все роздруковано вже. Це я не кажу про час, котрий я витрачав на е, те, щоб зробити цей дизайн. Тобто це взагалі інша тема, це якщо комусь буде цікаво, я окремо там десь буду продавати. Коротше, перематуємо. Е, так, третя година, я вже запіхнув всі ці кнопочки, я бачу, в плату, так? І вже девайс плюс-мінус виглядає, бачите, в робочому стані. Ну, що тут я робив, коротше, давайте подивимося.
А, да, я підлаштовував, тому що три де-друк він зазвичай не ідеальний, тому приходиться щось там підшкрябати, приходиться щось там поколдувати. Це ще три години. Так, що я робив на протязі четвертої, четвертої серії з трьох годин? Давайте подивимося. Так, почав я з того, що в мене воно було налаштовано, як я е, пам'ятаю. Так, ага, я цей ад е, згадав, тому що дуже багато, бачите, ззаді проводків торчить, а їх треба всі вмістити от, от в, таки, в таку штуку. Тому тут треба все розподілити, бачите? Мінус до мінуса, плюс до плюса, плюс всі кнопки ще клеєм я заливаю, щоб вони не відвалювались. Тут уже йде частина налаштування, ну, точніше, це не налаштування, це просто перевірка, щоб воно все працювало. Якась деталь, особливо це часто трапляється з цими, з цими екранчиками, вона просто не працює так, як я хочу. Тому четверта година закінчилась тим, що в мене оцей дисплей, він не працював, я точно пам'ятаю, що він мене вибісив. Е, ну, в общем, бачите, я там збираю, ковиряюсь. І п'ята частина, це вже, я так розумію, це вже фіналочка. Почали ми з красивого столику, я вже все під'єднав, але тепер треба це все. Так, що я тут роблю? А ну, цікаво. Ага, то я клеєм заливаю і перевіряю, щоб все працювало. Дуже багато перевірок це займає, щоб все працювало. І бачите, ось я нарешті це залив все клеєм, під'єднав, перевірив, чи все працює. Перевіряю, чи працює в MobiFlight, теж симулятор я не запускаю. І нарешті, після дуже багатьох годин, у мене виходить ось такий, такий результат. Ви можете бачити на екрані, що це вже а, знизу зліва ви не дуже можете бачити, хай буде так. Але це вже те, що маємо тут. Тим не менш, мені потім ще треба зробити оту дирочку. І що саме страшне, що я взагалі не сподівався, що це може зайняти купу часу, це наклеювання наклеєк. Це просто якийсь трешак. Воно займає в мене від години до трьох годин. Ну, коротше, тут небагато наклеєк, тому тут я за годину точно впорався. В общем, ціноутворення я вам розказав. Е, розказав вам ціноутворення. Тепер е, щодо доставки по Україні. По Україні доставка нової пошти сімдесят гривень. Якщо за кордон, я подивився, Укрпошта везе до тисячі двохсот гривень. Тобто я брав розміри цього девайса, ще додавав там по п'ять сантиметрів, щоб якоюсь, ну, плівкою покрити або в коробочку якусь запакувати. І отримував ціну там від тисячі до тисячі двохсот, ну я написав тридцять баксів, хай буде тридцять баксів. Точно так же Нова пошта доставляє у сусідній країні, там у них є шість чи сім країн, і у них ціна також тридцять доларів за, ну, велику посилку. А це не, не маленька посилка рахується. І що ми маємо на, в ітогі? Значить, на даному етапі в мене реально нема коштів, щоб я е, взяв і за свій кошт зібрав таку ж панель і виставив її на продаж. Плюс, можливо, що її взагалі ніхто не захоче купувати. Тому все, що ви можете зараз зробити, якщо вас цікавить цей продукт або будь-який інший, це зробити преордер, тобто це передзамовлення е, цього девайсу. Ви робите передзамовлення, значить, це вартує шістдесят чотири долари або дві тисячі чотириста гривень. Я на ці кошти замовляю компоненти з Аліекспресу. Через місяць вони мені приходять. Я збираю девайс, показую вам його на відео, кажу, ось це ваш девайс. Показую, що він працює. Це буде три хвилини відео. Тут наклеєчка, серійний номер стоїть уже той, який вам буде присвоєний вашого девайсу. Ви бачите всі недоліки, тому що, звісно, бувають недоліки. Наприклад, тут, коли друкувалось, тут щось е, така, ну не царапулька, ну трошки видно, що воно під таким кутом. Е, є отут зазори, бачите? Е, ну, це так, якщо вже прискіпливо ставитись. Після цього ви мені відсилаєте другу частину коштів за девайс, і я вам відсилаю. Як бачите, загалом це займає від шести до дев'яти тижнів, в залежності від того, як ви захотіли отримати продукти, ви його отримали. Загальна вартість чотири тисячі двісті сорок гривень, якщо ви купуєте це в Україні, і сто сорок три долари, якщо ви, загальна вартість, знову ж таки, якщо ви знаходитесь за кордоном. Це що стосується виключно цього девайсу. Е, у майбутньому я планую за свій рахунок е, замовляти компоненти, тобто брати невеличкий ризик на себе, але продавати ці, цей девайс дорожче. Я взяв е, пів ціни, типа компоненти е, плюс тридцять два долари, коротше, і вставив це в формулу. І таким чином я порахував не тільки M C P, я порахував там два або три девайси вже і порахую всі інші. Тобто ціна загалом буде от така, такого девайсу. Якщо він буде в мене вже зібраний і лежати на столі, ви захочете його прикупити, сто сімдесят п'ять баксів або п'ять тисяч п'ятсот гривень. Е, зараз, якщо ви хочете отримати якнайшвидше цей пристрій, то єдиний вихід — це для вас зробити передзамовлення. Тому що готовий продукт, він буде готовий, ну, ще не скоро, тому що коштів у мене реально нема. Мені треба щось продати, е, тобто щось заробити на, ну, на цій темі. Плюс я подивлюсь, що людей цікавить, можливо, це взагалі нікому нафіг не потрібно. Це ж також можливо. Тому я просто буду їми користуватись і може там три D хтось купить у мене дизайн чи щось таке.